Всім вітання! Сьогодні 20 березня, я Катерина Супрун, Мілітарний доповідає про українсько-турецьку співпрацю в авіабудуванні. Стало відомо, що Туреччина вже отримала від України два двигуни для перспективного ударного гелікоптера «ATAK-II». Двигуни сімейства ТВ-317 використають у першому прототипі турецького важкого бойового гелікоптера, і перший політ запланований на цей рік. Спочатку двигуни мали поставити у вересні минулого року, але через бойові дії процес затримався. Тепер, коли двигуни вже на місці, гелікоптер ATAK-II розпочне наземні випробування вже цього місяця. Загалом угода між «Мотор Січ» та Turkish Aerospace Industries передбачає поставку 14 двигунів в рамках програми створення турецького важкого ударного гелікоптера. Цей контракт уклали ще у червні 2021 року. Поставки заплановані до 2025-го. Розробка ж гелікоптера стартувала у 2019 році. Передбачається, що ATAK-II матиме вагу до 11 тонн і може нести до 1500 кг озброєння та боєприпасів різного типу і розвиватиме максимальну швидкість 318 км на годину. Це не перший спільний українсько-турецький проект, ну і хотілося б, звісно, щоб не останній. У 2019 році Укрспецекспорт та турецька компанія Baykar Defense створили спільне підприємство у сфері високоточної зброї та аерокосмічних технологій. Це мало прискорити і удосконалити співпрацю між підприємствами та вивести Україну і Туреччину на новий рівень взаємодії в оборонній сфері. Дуже розмито, насправді мало що зрозуміло, але на цей момент український двигун вже встановлювали в безпілотник Akinci. Турбогвинтові двигуни АІ-450Т, які використовуються в Akinci, розробили на конструкторському бюро «Івченко-Прогрес». У серпні 2021 року Akinci прийняли на озброєння в Туреччині. Трохи згодом компанія «Bayraktar» підписала угоду з «Мотор Січ» про подальшу співпрацю. Під час підписання окремо підкреслили високу якість двигунів, знову без подробиць. Зараз ці безпілотники експлуатують турецькі повітряні сили, сухопутні війська. Крім того, Туреччина має експортні контракти з Пакистаном, Азербайджаном та Киргизстаном. Ще один проект спільний турецько-український – це «Kizilelma». У 2021 році компанія «Bayraktar» замовила в українського підприємства «Івченко-Прогрес» реактивні двигуни АІ-322Ф та АІ-225ТЛТ. «Bayraktar Kizilelma» – це реактивний надзвуковий безпілотник, який розроблявся в рамках проекту «МІУС», у перекладі з турецької «бойова безпілотна авіаційна система». Проект передбачає розробку одразу двох версій бойового літака «МІУС-А» та «МІУС-Б». Перший має бути оснащений двигуном АІ-25ТЛТ, він має розвивати близьку до надзвукової швидкість. У версії МІУС-Б розвиватиме надзвукову крейсерську швидкість та оснащуватиметься українським двигуном АІ-325Ф або вже турецьким ТАІ F6000. Очевидно, випробування безпілотника продовжуються. Питання, чи зможе Україна далі брати участь в розвитку цього проекту.
Наразі відомо, що в січні цього року в Анкарі відкрили представництво компанії «Мотор Січ». Очікується, що воно продовжить працювати з турецькими партнерами та розвивати спільні проекти. Та ми розуміємо, що в умовах великої війни і постійної загрози ракетних атак, в тому числі на підприємства, спроможності українських компаній обмежені. Хотілося, щоб нове керівництво компанії «Мотор Січ» знайшло спосіб продовжувати співпрацю з турецькими партнерами. Туреччина зараз активно розвиває свій ОПК. Туреччина – це країна НАТО, а отже, її озброєння збігається зі стандартами Альянсу. Україна має досвід авіабудування. Це може бути чудовий союз безпілотників та двигунів. Головне – не працювати як Богуслаєв. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.